Вітаю на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Далі у випуску підтримка ветеранів у Надвірній, нові заходи безпеки в одному з коломийських ліцеїв та турнір пам'яті Героя України у Бурштині. Головне вже за мить. Їхній подвиг назавжди в серцях і в історії. У ліцеї номер дев'ятнадцять відкрили ще дві анотаційні дошки героям – Андрію Костику та Петру Добровольському. Вони без вагань стали на захист України і до останнього подиху боронили рідну землю. Як проходила церемонія вшанування, розкаже Юлія Торконяк.
В Івано-Франківську на стінах ліцею номер дев'ятнадцять відкрили дві анотаційні дошки на честь полеглих героїв-випускників, які віддали життя за Україну – Андрія Костика та Петра Добровольського. Коли розпочалася повномасштабна війна, Петро Добровольський не зміг залишатися осторонь і восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року пішов добровольцем до лав Сил оборони. За час служби він брав участь у боях на Донецькому напрямі, захищав Ізюм на Харківщині та боронив міста й села Сумщини. Життя військового обірвалося п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойового зіткнення внаслідок атаки ворожими еф пі ві-дронами поблизу населеного пункту Могриця Сумської області. Дружина Петра Ольга Добровольська зізнається, що й досі відчуває його присутність.
Він для мене найкраща людина, найдобріший чоловік. Мені здається, що він би все віддав, тільки би комусь було добре. Він настільки любив донечку Веронічку. Це було його, це його життя просто. Він хороший у нас. Для нас він, для нас він все, це сенс мого життя, так само, як я і дитина була для нього. В той день е, ми з ним говорили, спілкувалися зранку, і остання його смс-ка була: «Мені так сильно вас не хватає». Каже, тебе і пустунку, доцю. І в ту ж хвилину більше я його не чула і не бачила.
Андрій Костик вирізнявся працьовитістю, любов'ю до техніки та готовністю завжди допомогти іншим. З перших днів повномасштабної війни він прийняв рішення стати на захист України. Воїн загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у бою за свободу України в Донецькій області, Бахмутському районі поблизу села Переїзне.
Мав багато дуже друзів. Мав. Любив техніку, любив, саме більше любив їздити машиною. Ну, він не мені дзвонив, він подзвонив до моєї сестри і сказав, що я вернуся.
І попрошу всіх пробачення.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає зберігати пам'ять про загиблих воїнів та привчати дітей гідно вшановувати їх.
На жаль, на кожній школі Івано-Франківська сьогодні відкриваються анотаційні дошки. І ця ціна надзвичайно велика, ціна нашої української держави. Я дякую дев'ятнадцятому ліцею за ту пам'ять, за збереження пам'яті і за кожну волонтерську дію, яка робиться в цьому ліцеї.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ті, хто боронив Україну на передовій, потребують нашої турботи вдома. У Надвірній говорили про підтримку ветеранів, демобілізованих та родин загиблих і зниклих безвісти захисників. Як громада може допомогти та які послуги потребують удосконалення, знає Іванна Осташук.
У Надвірні відбулася нарада, присвячена посиленню підтримки ветеранів та родин загиблих захисників. Представники громад Надвірнянського району та фахівці служб обговорили забезпечення доступності допомоги воїнам після їхнього повернення з фронту.
Є в нас е, територіальні громади, які е, за домовленістю, за підписанням договору створили для сусідньої територіальної громади віддалене робоче місце, і це прийнятно для того, щоб ми продовжували е, працювати. Якщо в лікувальному закладі е, безпосередньо створена вакансія фахівця супроводу ветерана, першочергове завдання – це є насамперед надання послуг всім ветеранам, родинам героїв Небесних Янголів в лікувальному закладі, який надається. Також тут включається і первинна медична допомога.
Йшлося про широкий спектр питань, оформлення соціальних гарантій, можливості отримання різноманітних послуг через ЦНАПи та застосунок «Дія», забезпечення житлом, навчання ветеранів, а також підтримка для тих, хто планує започаткувати власну справу. Це дозволить кожному знайти своє місце у мирному житті.
Ви є той місток між ветераном і нашими соціальними партнерами, між органами влади, органами місцевого самоврядування, тому що ви перші їх зустрічаєте ветеранів, допомагаєте їм соціалізуватися, адаптуватися в умовах сьогодення.
Окремий акцент був зроблений на психологічній допомозі. Повернення додому після фронту часто вимагає не меншої сили, ніж сама війна. У громадах працюють спеціалісти та центри ментального здоров'я, де можна отримати підтримку без зайвих бар'єрів.
Вони часто стикаються з психологічними проблемами, і їм потрібно відповідно фахівець в цій справі з психологом. Ми їх консультуємо, беремо на супровід, оформляємо одноразову грошову допомогу, консультуємо з Оформлення встановки на чергу по земельній ділянці, по квартирному обліку.
Проаналізували також роботу фахівців із супроводу ветеранів у громадах Надвірнянського району. Головне завдання, підкреслює голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський, щоб кожна родина не залишалася сам на сам зі складнощами.
З'ясували проблемні місця, по яких треба працювати. Саме найосновніше, що поставили завдання, бо є громади, в яких не заповнені ще місця, тобто є вільні вакансії. Нам треба до кінця року закрити і на наступний рік запланувати ще декілька вакансій по громадах, тому що фахівці, фахівці з супроводу ветеранів – це ті люди, які допомагають ветеранам повернутися до мирного життя. І на сьогоднішній день є зауваження по кількості кейсів, які є, по кількості заяв, по роботі. Ну, я думаю, що як головний висновок, все-таки я бачу, що фахівці працюють в правильному напрямку, будемо проводити локальні по громадах.
Підтримка ветеранів – це щоденна і відповідальна робота. Ті, хто повернувся з війни, мають відчути. Про них пам'ятають, їх цінують і вони не залишені без уваги. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Як отримати паперовий документ про реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб для неповнолітніх? У податковій службі Івано-Франківської області нагадують, порядок отримання різний для тих, кому ще немає чотирнадцяти, і для підлітків від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Хто має подавати документи та які саме, дізнавалась Яна Лазорик.
Як неповнолітні можуть отримати ідентифікаційний код? Усі платники податків в Україні реєструються у контролюючих органах шляхом внесення відомостей про них до державного реєстру. Працівник Головного управління податкової служби на Прикарпатті Андрій Крицак нагадує, для неповнолітніх процес отримання документу про реєстрацію дещо відрізняється від дорослих.
Для реєстрації дітей до чотирнадцяти років батьки повинні подати до контролюючого органу заяву за формою один Д Р, також пред'явити свідоцтво про народження дитини. Якщо свідоцтво про народження дитини видане не українською мовою, потрібно надати переклад, завірений перекладачем. Крім того, для реєстрації дитини потрібно надати паспорт одного із батьків та пред'явити документ про реєстрацію дитини чи одного із батьків. Тобто це може бути витяг з територіальної громади чи паспорт, книжечка з зазначенням адреси проживання одного із батьків, якщо діти проживають за даною адресою.
Підлітки від чотирнадцяти до вісімнадцяти років можуть отримати документ про реєстрацію в Д Р Ф О двома способами – звернувшись до податкової служби або скориставшись комплексною послугою, яку надає Д М С.
Це повинен бути паспорт дитини, Це повинен бути паспорт одного із представників, тобто батьків дитини, також реєстр... витяг з територіальної громади. Крім того, публічну послугу можуть надати Д М С при виготовленні паспорта вперше для дитини і зареєструвати її ідентифікаційний номер. Тобто він буде прописаний в, безпосередньо в паспорті.
Подати документи онлайн можна через електронний кабінет платника або мобільний застосунок «Моя податкова». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мова – це наш культурний фундамент і сила. У Івано-Франківську провели вечір пам'яті Ірини Фаріон та вікторину, присвячену Дню української писемності та мови. У заході взяли участь команди з різних навчальних закладів та учасники проєкту «Молодь і влада». На які питання відповідали інтелектуали і хто став переможцем, знає Дар'я Базовод.
Мова – це зброя. В Івано-Франківську відбувся вечір пам'яті Ірини Фаріон, приурочений до Дня української писемності та мови. У межах заходу провели вікторину для студентів, спрямовану на покращення їхніх знань з рідної мови. Анастасія Степова поділилася враженнями. Дівчина зазначає, що прийшла, щоб відчути атмосферу єдності.
Перш за все, аби розвивати нашу українську мову, ще раз припідносити її ідентичність, тобто показувати серед нас і всьому світу, що ця мова є особливою і неймовірною.
Організаторкою заходу є народна депутатка України Оксана Савчук, яка філологиня за першою освітою. Вона переконана, що сьогодні українська мова – це ще один спосіб захистити країну від ворога.
Сьогодні українська мова – це та ж сама куля, яка летить в бік ворога, тільки тим, що ми міняємося. Ми усвідомлюємо більше, яка багатозначна, багатогранна українська мова. Не розуміємо її тільки однобоко, що треба просто нею розмовляти для того, щоб працювати на державній службі, чи працювати, е, не знаю, чи бути добрим студентом, натомість на перервах переходити на російську. Так? Навпаки, ми кажемо, що давайте будемо жити, дихати українською.
Доцентка кафедри філології університету короля Данила Ольга Петрів розповідає, вечір спрямований на те, щоб глибше пізнати українську мову і саму Ірину Фаріон.
Це така можливість для наших студентів, для нашої молоді трішки задуматися над важливістю українського слова, також над важливістю знакових постатей в нашій історії, зрештою історії нашої мови, зокрема, задуматися і відчути вагомість Ірини Фаріон.
Гра «Вікторина» складалася з декількох турів, де учасники відповідали на різноманітні питання про мову та культуру, а також виконували інтерактивні завдання. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській громаді вперше в освітньому закладі встановили металодетекторну рамку. З'явилася вона в ліцеї номер п'ять. Прилад допомагає виявляти заборонені предмети, зокрема зброю чи вибухівку, та покликаний підвищити рівень безпеки школярів. Як працює система, перевірили наші коломийські кореспонденти.
Учні Коломийського ліцею номер п'ять звикають до нововведення. Тепер вони йдуть на уроки, проходячи через рамку металодетектор. Самі школярі підтримують такий захід, вважаючи його необхідним для безпеки.
Ми не дуже такого очікували, але ми, нам інтересно попробувати, як це. Ми живемо в час війни і насамперед це безпека для нас, безпека для всіх учнів.
Ліцей п'ять зміг встановити цей прилад, взявши участь у спеціальному проєкті.
Сьогодні дуже багато говоримо про безпеку, про захищеність закладів освіти. Держава дуже багато приділяє уваги таким речам. Сьогодні у нас зміняється законодавство суто в бік, щоб у закладах освіти були огороджені території, щоб стояли металодетектори, щоб в кожному закладі освіти працював освітній поліцейський. І все це для того, щоб були наші учні в безпеці.
Вартість такого металодетектора становить двісті тисяч гривень. Наразі ліцей номер п'ять – єдиний заклад у громаді, де його встановлено. Однак планується, що незабаром такі прилади з'являться в інших закладах та установах, насамперед в освітніх. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагедія на Прикарпатті. Під час ліквідації пожежі у селі Нові Кривотули Тисменицької громади рятувальники виявили тіло дитини. Докладніше про цю надзвичайну ситуацію та її причини у матеріалі Яна Лазорик.
У селі Нові Кривотули Тисменицької громади горіла приватна господарська будівля. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло тринадцятирічного хлопчика без ознак життя.
Площа пожежі складає орієнтовно двадцять метрів квадратних. О дванадцять нуль один пожежу було ліквідовано. На місці події працювала психолог Головного управління Де Ес Ен Ес в області, яка надавала психологічну допомогу рідним загиблої дитини. Причина виникнення пожежі та всі обставини трагічного випадку наразі встановлюються.
Рятувальники Прикарпаття нагадують батькам, що безпечна поведінка дітей починається з відповідальності дорослих.
Не залишайте дітей без нагляду, особливо поблизу джерел вогню, електроприладів, печей чи газових плит. Не дозволяйте дітям гратися сірниками, запальничками чи свічками. Поясніть, що навіть маленькі багаття чи жаринка можуть призвести до великої біди. Навчіть дітей, як діяти у разі пожежі, а саме негайно повідомляти дорослих і телефонувати за номером сто один. Зберігайте легкозаймисті предмети, пальне, дрова, хімічні засоби, папір у недоступних для дітей місцях. Перевіряйте справність електропроводки та опалювальних приладів перед настанням холодів. Пояснюйте дітям, що у разі небезпеки потрібно не ховатися, а кликати на допомогу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Подвійне порушення закону. Поліцейські Прикарпаття, які прибули на виклик щодо сімейного конфлікту, зіткнулися не лише з проблемою домашнього насильства. Під час роботи на місці у чоловіка були виявлені та вилучені боєприпаси, схожі на бойові гранати. Усі подробиці в сюжеті Дар'ї Безовод.
Домашній злочин. У Коломиї затримали чоловіка, якому інкримінують подвійне кримінальне порушення – домашнє насильство та незаконне поводження зі зброєю.
До поліції звернулася тридцятип'ятирічна мешканка Коломиї, яка повідомила, що її колишній чоловік В нетверезому стані, намагається проникнути до її квартири та поводиться агресивно. На місце події негайно виїхали правоохоронці. тридцятидев'ятирічного чоловіка, місцевого мешканця, поліцейські виявили у підвальному приміщенні житлового будинку. Під час огляду в нього виявили та вилучили два предмети, схожі на бойові гранати – ніж, а також кастет.
Підозрюваного затримали відповідно до закону.
Також поліцейські провели невідкладний обшук за місцем проживання затриманого в одному із сіл Коломийського району. В ході слідчих дій правоохоронці вилучили вісімдесят дев'ять предметів, схожих на бойові патрони, та три магазини до автомата. Усе вилучене направлено на проведення відповідних експертиз. Наразі за цим фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження. Це є частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Вирішується питання про оголошення затриманого про підозру. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Добрі справи під звуки музики. У Івано-Франківській філармонії імені Іри Маланюк провели благодійний концерт у межах ініціативи «На шапку». Мета – зібрати кошти на розморожувач плазми крові для маленьких пацієнтів онковідділення дитячої лікарні. Як проходив вечір у сюжеті Дар'ї Базовод.
Зробити добро і послухати патріотичну музику. В Івано-Франківській обласній філармонії відбувся благодійний концерт гурту «П'ятий океан» у межах ініціативи «На шапку». Мета заходу – зібрати кошти для закупівлі розморожувача плазми крові для дитячого онкологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Мама загиблого захисника та адміністраторка заходу Галина Ємбрик зазначає, варто відвідувати концерти та відволікатись від складних подій, але водночас не забувати про благодійність.
Це така важлива подія, тому що ми так, ми повинні відпочивати навіть під час війни, але наскільки у нас в українців підвищена відповідальність, і тому, коли концерт пов'язаний з благодійністю, це як два в одному, три в одному. Ми отримуємо і радість, і якусь віддушину, і плюс ми розуміємо, що ми приймаємо участь в хороших благодійних справах.
Керівник гурту «П'ятий океан» Володимир Бардецький зізнається, щасливий дарувати людям радість і бути причетним до доброї справи.
Основним мотивом це є людське тепло і допомога. Ну і, звичайно, у нас такий був того року невеличкий ювілей, десять, зараз нам одинадцять років. Ну і праця, яку ми робимо, то це величезне щастя для нас творити добро.
Народному гурту «П'ятий океан» вже одинадцять років. Колектив відомий своєю волонтерською діяльністю та часто проводить концерти в лікарнях, прифронтових зонах і на полігонах. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво, що рятує. У Коломиї відкрили благодійну виставку «Продаж мистецтво порятунку». Автор світлин – американський фотохудожник Бен Гофман, який разом із волонтерами Animal Rescue Харків документував евакуацію людей і тварин із прифронтових територій.
Ці роботи – нагадування про силу співчуття та людяності навіть у найтяжчі часи. На відкритті побувала наша коломийська знімальна група.
У музеї історії міста Коломиї відбулася презентація виставки «Мистецтво порятунку». Це перший в Україні проєкт американського фотохудожника Бена Гофмана. Митець, який рік прожив у Коломиї, зізнався, що місто йому сподобалося. Він давно прагнув провести тут виставку.
I came here originally in two thousand twenty-two and did some volunteering work.
Я приїхав до України з організацією, аби волонтерити, тому захотів сюди переїхати, бо я все своє життя підтримував організації, які допомагають тваринам.
I went back to the United States. I had fallen in love with Ukraine. I ended up moving here, and I knew I wanted to work.
Я почав працювати із громадською організацією «Порятунок тварин Харків».
I, I have a long, lifelong passion for helping animals. So I began working with Animal Rescue Kharkiv and create videos and photographs with them, and also built their websites on their webmaster.
Я створював для них потрібний їм контент, допоміг створити веб-сайт. Наразі я веб-провайдер організації. Співорганізаторка виставки та бізнес-партнерка автора Юліана Симчич розповіла, що на початку вони не планували виставку, але захотіли використати фотороботи для підвищення впізнаваності благодійної організації.
Ми не планували цей проект як виставку художньої фотографії, тому що це більше про допомогу саме проекту Animal Rescue Kharkiv, порятунок тварин Харків. Це організація, яка займається евакуацією, порятунком, лікуванням, переселенням тварин з зони бойових дій. Але так як Бен їздив туди на порятункові місії кілька разів, він привіз дуже багато відео, фотоматеріалу. Він планував його для того, щоб більше побудувати впізнаваність цієї організації.
Юліана Симчич зазначила, що її вразила глибина душі всіх фоторобіт митця.
Там є е, такі речі, які, здавалось би, там бути не могли. Усміхнені люди, тварини, маленькі цуценята, які дуже милі. Е, і в цьому і сила цієї виставки, тобто сила контрасту. Страшна розруха, і все ж таки там є життя.
Бен Гофман зізнався, що має українське коріння. Його прапрадід був родом із Кам'янця-Подільського, тому події в Україні зачепили його заживе.
So being
Мене вразила сила духу людей, які перебувають в стані війни три-чотири роки, постійно працюють у евакуаційних місіях з порятунку тварин.
two things. First of all, that the people who do rescue missions with Animal Rescue Kharkiv three, four days a week for years and years are putting themselves in harm's way to save animals.
А ще вразили ті люди, які живуть поряд лінією фронту і продовжують доглядати свої городи, годувати власних тварин і жити повноцінним життям, незважаючи на вибухи.
And also the people who live near the front lines. I have spent time with, and they are farming, taking care of their animals.
Але вони зустрічають тебе із усмішкою, обіймають, пригощають. І тому я думаю, що українці найсильніші люди на світі.
There's artillery strikes going around in a very focused way when you are close to the front.
Під час заходу також було представлено фільм про діяльність Animal Rescue Kharkiv. Виставка є благодійною і спрямована на збір коштів для цієї організації. Світлини виставлені на аукціоні, кожен охочий може зробити ставку від стартової ціни. Аукціон триватиме до двадцять другого листопада. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуються новини з Прикарпаття. Далі у випуску головні міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.